Всім доброго дня! Сьогодні відправила посилочки. І, будь ласка, обратіть внимание, зараз скажу прізвище. Так. Місто Водолага, Нова Водолага, Ладікова Лариса Василівна, у вас два місця. Там два місця, дві такі об'ємні коробочки. Далі. Карабут Людмила Сергіївна, місто Лохвиця, теж два місця. Так, і Сандул Валентина, місто Київ, теж два місця. Щоб не було такого, що одну посилочку получили, одну коробку, а їх там дві. Так що дивіться, у вас у квитанції там указано, що два місця по дві коробки. І ще, ой, будь ласка, узгоджуйте відправлення посилок. Бо коли я вже спакувала посилки, стою на пошті, то і перечислили люди гроші, ну, перечислили гроші, і я ж зразу ж спакувала посилочку, на що ж вона мені буде стоять, оця розсада, щоб мені поливатися з нею. Мені треба швидше відправити, трошки себе розгрузити, тому що в мене дуже-дуже-дуже багато поливання. А стою на пошті, і мені приходять смски, що можна відправити пізніше трішки. Я ж не можу везти її додому і розпаковувати заново. Тим більше, що там стакани у вас, це... Ну, зараз не буду в квитанціях, квитанцій ціла куча, ось. Шукати. Ви мені з утра перечислили сьогодні кошти, і я вам зразу спакувала і положила вам ежевику теж. То я відправила. Там в стаканах усе. Все влажне. Так що, я думаю, нічого з ним не станеться. Там якийсь день вона, якщо й постоїть, то нічого страшного не буде. Звісно, я могла її залишити спакована, але ж, ну, ви ж самі розумієте, що раз я вже спакувала, то я вже її везу. І з почти вертатися. Ви мені, звісно, написали вже, написали на Viber сообщення, ну, коли я пакую посилки, я не відвлікаюсь на сообщення, тому що я считаю, я сосредоточена, і щоб не напортачити нічого, я не відвлікаюсь на таке. Всім привіт! Сьогодні, як ви знаєте, четвер, ми збираємося на ринок. Ось таку красу я назбирала.
Ось такий перчик. Краса яка. Просто шикарнюща. Ось перчик з супермаркета. Вийшла вже, по-моєму, начало третьої. Зараз буду поливати розсаду. І по розсаді. Я ж казала, що я розпродаю касетку, стакани і беру трішки тайм-аут. Мені трошки треба підробитися вдома. Можливо, і буду відправляти, ну, таке невелику кількість, тому що от вчора я пакувала посилки з обіду до вечора. І сьогодні зранку ще допаковувала. Це не так швидко робиться, кожен листочок треба поганий обрізати, передивитися, щоб все було добре. Порахувати, попакувати, попідписувати. Є ще розсада Альби у стаканах. Тому, можливо, хтось хоче замінити копанку чи касетку на стакани, можу вислати. Із першого по 150 номер, я думаю, можуть писати люди, хто хоче Альбу у стаканах, тому вишлю. Хоча в мене і просили люди там і ще ззаду-ззаду, ті, що далі записані. Ну, я ж знаю, що раніше ще є люди записані, то є ще, та ще десь около сотні стаканів є. Я так думаю. Я, конечно, не перераховувала, але є. Не вийде, щоб так, щоб всі сорти і сразу. Чамори ще, ну, почина тільки пускати. Ну, не знаю, чого вона в цьому році і не тільки в мене. Я сама заказувала розсаду, і на розсаду пишуть аж на вересень, на кінець вересня. Не раніше. Ну, можливо, в кого є якісь условия, ну, не знаю. Є, звісно, касетку заморажують ще з осені, а потім вирощують влітку. Влітку навесні ставляють і вирощують. Ну, в мене таких холодильників нема, в мене нема таких об'ємів. Тому Зараз же ставлю ще, ще в мене є місце, буду ставити ще касетку. Завтра ще куплю мішок торфу, ще буду набивати касету, стакани, ну, все, що в мене є, ємності, які освободилися, буду набивати знову і ставити. Тому на вересень, на кінець вересня буде море розсади, не переживайте. Я думаю, що вистачить усім. Копана теж, я думаю, ну, вона взагалі кожного року її багато тільки осінню. І осінню от копанку краще вже садити туди, ну, як жара спаде. Зараз копанку не бажано садити. Вона буде хворіти. Ну, я в такий час ніколи не садила копанку, ніколи. Або касетку, або стакани. Якщо хтось получає копанку, сьогодні я дивну копала зранку на відправку, просто зранку копала і зразу відправляла. Ну, з землею, то раніше я мию корінь, добавляю туди мокрої тирси, запаковую, а зараз ні. Зараз я не мила корінь, я додала туди торфу, земельки, оце влажне все, замотала агроволокною, потім в мішечок і так відправила. Думаю, доїде все добре. Ну, тільки ж у таку жару садить, ну, або треба притіняти, ну, вона, ну, погано буде приживатися, ну, не спішіть, будь ласка, я не знаю, куди ви спішите. Так хватить всім розсади, не переживайте. Я, ну, може, там якихось сортів і не хватить, тих, що в мене небагато. Альби я взагалі залишила дуже багато, і касети дуже багато поставила, не переживайте. І стакани, і касетну можна садити і пізніше, і все буде хорошо. <laughs> Конечно, ну, коли в августі посадиш, то буде, ну, це стаканної і касетної стосується. Тому що в жару садить копану не рекомендовано. Це якщо дощі зайдуть, тоді да. Якщо буде хмарна погода, то тоді вона приживається, звісно, краще. Ну, <laughs> копана, сьогодні пробувала ж, я так і не сказала, що сьогодні я пробувала копати Сирію, пробувала дивну копати. Да, перший кущик хороший, а другий, якщо я перший викопала, то другий засохне. Я їх всі викопувала і давала просто на поход. Я їх не залишила, бо вони все одно засохнуть. Їх треба посадити, так що хто там получе, сьогодні я відправляла копану, дивну і Сирію.
То там, де я положила просто на похід, ви трішки листячко підріжте і посадіть. Вона все прийметься, вона ще меншенька, ще лучше приймається, чим ота вже огромнюща, що здорова. Вона обов'язково ще виросте до осені, буде добре. Ну, тим більше, що я вам її не считала, я просто положила на похід. Бо раз я її викопала, <laughs> то вже все, я її вже садити не буду. Ну і все, на цьому все, я думаю. А, ще не розказала вам за добрива. Ну, за добрива розповім, піду туди, ще розповім, покажу, яке добриво я буду приміняти. Ось уже вечір. Наконец-то я вирішила зняти відео про добрива. Показати вам, які я вносю. Ось, зробили ми бугри, я вже показувала. Сюди внесли ми, оце в мене на бугор, тут 26 чи 28 метрів, точно не пам'ятаю. По-моєму, 28 метрів длина бугра. Я сюди принесла 8 відер таких 15-літрових перепрівшого куриного помьота. Це на один бугор 8 відер. Тут всього 16 відер. Як ми накидали бугри, перед тим як накидали бугри, я розсипала навоз і ми накидали тут зверху землю. І вийшло вона десь на глибині, десь 10 сантиметрів, 10-15 на такій глибині, де буде вже доставати корінчик, внесли ми куриний помьот. Далі. Далі я буду розкидати отаке добриво. Ось таке добриво. Таке добриво. Це універсальне комплексне добриво для осіннього внесення. Буду сипати прямо по бугрі, потім грабельками чуть-чуть розрихлю, утрамбую і будемо накривати пленкою. Це перед тим, як кластиму пленку. Тут у нас у складі цього добрива азот, так, фосфор, калій, магній, сірка, кальцій, бор, залізо, марганець, цинк і мідь. Все те, що треба для растіння. Без чого растіння не може существувати. Ну, я бачу, його буде мало.
Надо буде ще купити, бо бугрів буду робити чималенько. Оновлювати я кожного року оновлюю свої плантації для того, щоб вона не старіла. І з третьогодки я вже вуса не беру. Навіть з второгодки я стараюсь вуса не брати. Саме хороший вус, саме хороша розсада з першогодки. Так. І ось таке ще я приміняю. Калімаг Агро. Калійно-магнієве добриво. Це теж вноситься. Ну, воно вноситься і навесні, і під осінню посадку теж можна вносити. І можна посипати двойний суперфосфат. Це для коріння, щоб хороше коріння було. Воно дуже-дуже довго розтворяється і якраз те, що треба. Питали мене за мої овочі, чим я їх піддобрювала. Ось таким добривом удобряла я їх. Це по лістику. По лістику. Це спеціально для овочів. Називається комплексне добриво для овочевих культур, для всіх типів овочів. Тут теж НПК 14, 10, 14. Це значить азоту 14, фосфору 10 і калію 14. Плюс магній, плюс сірка. Так. Оце таке я добрива приміняю. Ну, якщо ви не удобрите, все одно у вас виросте. Можна нітроамофоску сипати, можна все, що хочете сипати, але тільки в міру все. І якщо я сюди куриний помёт внесла, оце ще внесу оце добриво, що вноситься осінню, і все, я можу весною взагалі нічого не вносити. Можу тільки по лістику кормити і все. Отаке добриво. Отаке добриво я сипала під Мурано, де я показувала, що в мене там Кабріло, Мурано, два бугра посаджені, і Вівора там в мене посаджена. Ви бачили, там уже цвітоноси вовсю викидає, і навіть є вже червона ягідка. Ну, ще невеличка, ну, є. І ще хотіла сказати вам за розсаду.
Єсть, ну от, люди писалися, да, такий-то номер, такий-то номер. А я вже відправляю вже 90-ті, соті і так далі номера, хто готовий. Є ж такі номера, які заказували копанку. Копанки ще немає. Сьогодні, я вже казала, що сьогодні я копала, пробувала. Перший усік, да, корінь хороший. Ну, це стосується Сірії, стосується Дивної. Сенсацію ще не копала, ну там теж така сама історія, і мармеладу. Зараз покажу, які вуса в Альбе. Все я покажу. Ну, <laughs> не можу я взяти те, чого немає, і вислати. Конечно, я пропускаю ті, що в кого копанка, йду далі. Хто готовий взяти касетку стакани, ті беруть касетку стакани. І то не всі сорти вже є. У мене ж розсадник не безрозмірний. Якщо так і далі буде, що от так люди будуть возмущатися, я взагалі перестану писати на чергу, тому що я ж не знаю, скільки їй наросте. Розумієте? Я просто не знаю. Я ж не Господь Бог. Я не знаю, скільки їй наросте. В прошлому році було дуже багато розсади. Дуже-дуже-дуже. Ми де тільки не возили її, і в Миколаївку їздили, продавали, і в Підгородню, і в Спаське, і на ринку ми торгували розсадою. І висилала я розсаду, її було просто море. Ну, а в цьому році ще нема розсади. Ну, що ж я зроблю, що в нас така осінь була пізна. Взагалі ж клубничний сезон не затягнувся. І плюс до того я ж її зрізала для того, щоб вона була здорова. Тому що якщо б я її не зрізала, вона була б уже вся в п'ятнах, вся покоцана. Я зараз покажу, яка вона в мене. Ось, дивіться, яка зелена, прекрасна вся розсада. Ось. Ось. Це там, де я буду брати копанку. Ось вона. Бачите? Так, далі пішли бугри. Тут уже копанки не буде. Тут уже трошки, може, щось злізло, десь приросло. От Сірія, допустим, вона середній сорт. Ну вона що на буграх уже, воно куча вусів поприростало. Що на землі, теж воно аж в кінці отам.
Там дуже багато вже приросло її. Але ж вона як приростає? Перший усик приріс, дав хороший корінь, а вже другий ще маленький. Так що треба почекати. Та і не тому, що, допустим, його немає. Я просто не в состоянии це зробити. Якщо хтось дуже хоче швидко, будь ласка, заказуйте в когось другого. Тому що, ну, я просто не можу. Я ж жива людина, і в мене є сім'я, і, ну, я ж не можу тільки розсадою займатися. Я і так тільки нею займаюся. Я більше нічого не роблю абсолютно. Зараз покажу, які вуса, щоб ви вже бачили, що її дійсно немає. Ось Клері. Ось Клері, дивіться, ось. Ось, бачите? Ось. Ось. Ще навіть не попроростали вуса. Ну, де, звісно, є і приросли. Ось уже приріс усик. Ось, дивіться, тут уже поприростало. Бачите? Ну, так все одно, я зараз вирву, покажу, який там корінь. Ось. Ось. Я ж вам не можу з таким корінням вислати. Це обична воздушка, з якої робиться касета. Ось. Вуса тільки лізуть. Так, це що у нас? Це у нас Джолі. Теж тільки-тільки пускав вуса. Як я можу? Це Альба, ось Альба вже приростає. Вже ось поприростала. Перший усик, бачите, перший приріс. Другий ще тільки випускається. Це буде розсада готова аж туди на вересень. І то туди аж після 15 числа, я думаю. Це ж теж треба встигнути його завернути, щоб воно не сплелося. Ой, це ж просто капець. Або взагалі отак. Тоді не приросте. Так що, думаю, скоро вже буде, але треба почекати. Ну, я не знаю, як можна об'яснити, що якщо ви заказали практично всіх сортів, то як я можу вислати зараз? Тим більше копанку я взагалі одному чи двом чоловікам, двом, трьом висилала. Альбіон висилала, пробувала копати, Сирію пробувала і Дивно.
Одна Сирія в мене така, що більш-менш. Але я нікому копати її поки не буду. Мальвіна ось взагалі ще, ось бачите? Немає. Взагалі ще вус немає. Ось о Чамора. Чамора взагалі, вона теж, це ж пізній сорт. Ось тільки-тільки починають вусики, бачите? Ось один тільки приріс. А так взагалі нема ще вуса. Нема. Нема. Джорнея теж так само. Теж самісіньке. Ну, як тільки ось дощі пройшли, то вона почала трішки пускати. Лий не лий воду, все одно дощ є дощ. Тут ми ось перебили. Будемо теж готувати під бугри. Тут у нас була сенсація була, два ряди. Ну, я кращу залишила. Кращу залишила, а хужу убрала кущик. Далі була тут Клері. Клері убрала всю. Ну, це тут всю. Є у мене ще Клері. Її хватить, я її не хочу багато. Ну, на що її скільки? Я думаю, вона не нужна багато так. Так. І по поводу ремів, хто заказував копанку. Копанка в мене з ремів тільки буде Альбіон. Більш ніякої не буде. Не буде копаної ні Королеви, ні Монтерея, ні Вівари, ні Мурано. Гармонії теж не буде. Це якщо і буде, то туди аж в октябрі місяці. Зараз її ще не буде. Так що ви внимательно, пожалуйста, слухайте, що я кажу. Якщо в мене вона на буграх, чи на пленки, чи на агроволокні, як я можу взяти копанку? Ніяк. І касетки теж я ставити не буду. Якщо, ну, може, і поставлю касету просто під кущами. А так у розсаднику касетка хуже набагато приживається, чим, в смислі, реми. Вони хуже приживаються. Не знаю чому, може, тільки в мене так. Ну, в мене чогось вони хуже получаються. Якщо цю вже давно я убрала всю, то Альбіон у мене до сих пор стоїть, укорінюється в розсаднику. Так, ну, вроді все. Миру всім, добра, бережіть себе. Всього найкращого.